Всім привіт! Записую окремо це відео для того, щоб запросити вас на свій новий проєкт, який називається «Імпульс» для новачків по розкриттю надздібностей. Як взагалі народився в мене <laughs> цей проєкт і як прийшла ця ідея? Ну, взагалі всі ідеї, всі а, якби структуру саму курсу, це все приходить мені через ченнелінг, через власний канал. Воно приходить саме тоді, коли потрібно мені це проявити. І, звичайно, я вже навчилася робити це швидко, прийшла ідея, я відразу ж це якби проявляю. І якщо воно прийшло, значить це необхідно для тих людей, які зараз якраз переходять на той етап е, розширення взаємодії з енергіями, е, відчування цієї енергії, розкриття своїх екстрасенсорних здібностей, своїх каналів сприйняття, яснобачення, відчуття, слух, знання. Тому що, що мені прийшло? Чому я взагалі створила цей проект? Кожного разу, коли я, ну це, звичайно, так само, це все дуже умовно, да, що переходив на якийсь етап, але е, буду говорити цими словами для того, щоб через розум якби простіше сприйнялося. Коли я переходжу на наступний етап, у мене вже був ось цей такий період, коли пів четвертого ранку мені прийшла такий, такий потік енергії, просто відкрився. І оце тоді, коли я була на самому дні, в мене не було нічого. Я на той момент ще займалася нумерологією, і якби я вже почала це проявляти якби в Інстаграмі, але особливо там якихось фінансів це не приносило, клієнтів так само не приходило. Але тоді пів четвертої ранку я проснулася від такої сильної енергії всередині і, і чіткий алгоритм для того, щоб створити курс, вигрузити з себе ту інформацію. Тобто, дивіться, коли ви переходите на наступний етап, вам потрібно для оцих, хто на цьому етапі людей, залишити цю інформацію, передати її, тоді ви тільки можете піти далі. Далі ці люди піднімаються, вони передають, і, ну, тобто, от такими сходинками ми один одного підтягуємо. І думаю, чому воно в мене не йде? І тоді під ранок мені прийшла інформація, я за годину, просто в мене чіткий алгоритм прийшов, за годину я створила такий а, курс по нумерології тоді.
І він в мене вистрілив. Я не знала, я просто тако зробила, я не знала, що це, для чого, якби. Але це був курс для новачків. Тобто я вже в нумерології на той момент, я, якби, мені вже почало відкриватися більше. Я вже почала читати матриці, якби вже крізь от тих концепцій, які прописані. Я вже бачила більше, багатомірніше. Інформація мені приходила саме та, яку необхідно було людині саме зараз. Не так, як оце триста п'ятдесят листків, і людина з того не бере нічого. Вона три дня там, е, може, ейфорії походить, бо вона така класна, да? Постійно ми так, коли щось нове про нас приходить, все так класно, а далі воно забувається, і воно в життя не, е, якби, в життя не проявляється, не вбудовується в життя. Все, людина забула і, і починає знову жити своє звичне життя, тому що вона не розуміє, як це, як його туди вбудувати. Тут пишуть, що я така класна і, і багата, і проявлена, і, і зірка просто. А я зараз, наприклад, працюю в магазині, продаю е, речі, і як мені з цього перейти, ну, якби з цього перейти в ось це. І, і тоді мені, якби я вже через власний канал почала, я не знала, що це через власний канал я це роблю. Вже тоді я просто почала говорити людині конкретно те, що мені підсвічувалося через цифри. Я їй не розповідала всю матрицю, наприклад, там, чи ще щось. Я просто їй говорила конкретно, що їй треба саме зараз, щоб вона здвинулася з місця. Тому що все кла-, ну, класно, да, що буде через сорок років, а зараз мені що робити? Зараз що мені робити? <laughs> От я, я за це, що в моменті, що мені зараз зробити, щоб продвинутися. Тому що, якби, сходинка наступна народжується, коли ти робиш крок вперед, а не дивишся десь туди, але стоїш на місці. Правильно? Так ось, мені тоді прийшов е, ось цей курс, я його зробила за годину просто, я все змонтувала, зробила. У мене вже були навики, як це все робити. Я його проявила, у мене було три запуски, і більше ста чоловік пройшли цей курс. Цей курс був для новачків. І зараз в мене той самий період, коли я розумію, що я вже почала, ну, якби, я вже йду в щось ще більше, якось ще об'ємніше. І мені тут фокус уваги направляють, що Катя, повернися назад, згадай, як ти свої канали сприйняття, ось цей перехід систем з концепцій на ченнелінг, як ти виходила, ось цей період, упакуй його в курс. Згадай, які ти робила практики, що, як ти це, ну, як ти думала. Тому що на той момент грошей на курси в мене не було, і цей процес він відбувався всередині мене. Тобто все, що мені було в доступі, якби безкоштовно виходить, тим я й користувалася, я брала просто по максимуму. Я на той момент перечитала просто тонни книг. Е, ось, і, ну, і так поступово я виходила. Так поступово якби очищалися мої канали сприйняття, і я далі почала помічати, що я вже, ну, я вже можу без цих систем людині сказати, ну, якби просто йде інформація. Я можу це використовувати, я можу користуватися інструментами, їх ніхто в мене не забирає, але просто що немає ось цього костиля, я напряму вже починаю людині це проявляти, я напряму ясно бачу, яка проблема в неї зараз, яка причина в тому, щоб їй, ну, якби піти далі. І куди їй піти, які актуальні інструменти зараз їй примінити в житті, щоб цей процес був набагато легший і, і не настільки довгий, а, а можна це зробити швидше. Ось. Тому е, я створила ось цей проект, він так само дуже швидко в мене народився. Е, імпульс для новачків, які відчувають, що вони відчувають щось більше, але ще поки що не, не настільки сильно, можливо, вірять в себе, сумніваються в те, що їм приходить, не знають, як це внідрити в те, що вони працюють, як це, ну, як з цим взаємодіяти. От саме для таких людей психологи, нумерологи, тарологи, астрологи, ось от саме для таких ось цих людей цей курс м- призначений. Це буде е, три ефіри, три тижні, три прямих ефіри зі мною. Перший потік, він буде е, живі ефіри, прямі ефіри зі мною. Далі цей курс буде продаватися тільки в записі. Тому, якщо ви бажаєте, якщо вам відкликається, якщо ви відчуваєте, що ви вже набагато більше, але не знаєте, як це в собі розкрити, як це примінити, як це, ну, як взагалі в це вийти, як перейти ось цей е, етап. Тому що він ось цей етап, він непростий. Він дуже непростий, насправді. Дуже важко забрати костилі. Забрати костилі і почати орієнтуватися на себе. Це непросто. Але е, в мене це вийшло. І я можу цим просто поділитися. Я можу поділитися своїм досвідом і актуальними знаннями і практиками, які мені на той момент допомогли перейти на наступний рівень. Тому, якщо вам відкликається, я вас запрошую на цей курс. А, На протязі трьох тижнів я, якби в ефірі я буду вам давати домашнє завдання. Відразу попереджаю, що практики буде багато. Але тому я, я роблю ось цей тиждень такий перериву між ефірами, для того, щоб ви на протязі тижня відразу ось ці практики е, вбудовували в життя. Тобто всі домашні завдання, вони будуть пов'язані з звичною, звичним життям. Тому що воно невід'ємне, воно нерозривне, духовне, матеріальне теж це одне й те саме, воно це не одне і, ну, це не окреме. Воно одне єдине. І розділяти ось це, так само практики і, і життя, це, ну, це, я це не, <laughs> не передаю. Я навпаки, вся моя практика, вона, е, ну, я практикувалася в житті. Поки я йшла десь в магазин, в мене ченнелінг відбувався, сканування самої себе відбувалося, своїх відчуттів. А потім, як відчувати інших людей, я так само це, ну, це все, воно просто в моменті тобі дається практика, жива практика. Твоє життя – це платформа для <laughs> твоєї гри, для твоєї практики. От саме на цій, на цій платформі ми будемо практикуватися. Тому будь готова до того, що буде домашніх завдань багато. Тому на протязі тижня я буду вас супроводжувати в чаті, будуть якісь питання, я відразу буду підсвічувати. І відповідно, коли у нас велика кількість, створюється поле, так, і, і ви так само через інших людей собі можете якісь моменти підсвітити. І, і вас буде просто вскривати від цих усвідомлень, від цих інсайтів. Тому е, ласкаво прошу на курс, який стартує вже тридцятого числа наступну, наступну неділю. Вже так швидко. <laughs> Кому цікаво, силочки я залишаю під відео, або переходьте в Інстаграм, там також багато інформації, або в Телеграм-канал. Якщо відкликається, welcome.